Вітаю вас, мої дорогесенькі скорпіони! Дивимося прогноз для вас на слідуючу неділю з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, як завжди, п'ять питань наших дорогесеньких питань. Обща енергетика неділі. Яка буде у вас, мої дорогенькі скорпіони, обща енергетика неділі? Які основні події, з чим вони будуть пов'язані? Фінанси у скорпіонів, відносини у скорпіонів і на що треба звернути увагу на слідуючій неділі. І так, починаємо, дорогенькі мої. Обща енергетика. Яка буде ця енергетика неділі? Обща енергетика неділі. Верховна жриця. Ох, неділя інтересна буде. Слідуща неділя буде у вас це, е, загадочна, містична. Будуть происходить з вами такі события, які не описуються логікою. Це карта інтуїції. Будете мудрість, будете включати свою інтуїцію. Таке буде відчуття, що вас хтось взяв за руку і веде. Ем, енергетика, тайна становиться явним, якась загадочність. Да? Можливо, будете купляти подарунки, скоро свята, да? Будете купляти подарунки, будете ховати, да, від своїх рідних, або вам будуть купляти подарунки і теж від вас ховати, якась таємність така, да? Або, наприклад, треба узнати, що людина хоче. Але це взагалі карта Верховна Жриця – це мудрість. Це щось тайне, скрите. Але ж це також карта обману. Тому будьте уважні, мої дорогенькі скорпіони. Покажіть нам, що це. А от знаєте, що це? А це, от, я ж кажу, таке впечатлення, що ви будете більш детально, тайно за спиною, більш детально щось прояснять, щоб робити вибір. Да? А щоб робити вибір, треба буде більш детально. Ну, дуже часто, як тим паче, що зараз вже починаються різдвяні е, свята, то, можливо, навіть дійсно це подарунки, я б така, таке відчуття от енергетичне. Да? І ви, ви, понімаєте, і ви з цим справитеся дуже легко, тому що шестерка жезлів, то есть ви знайдете правильне рішення і зробите правильний вивод, проаналізуючи ту чи іншу ситуацію. Прекрасна, прекрасний, прекрасна неділя. Супер. Якась казкова. <laughs> Щось така енергетика відчувається, прям казковості.